Всім привіт! Я хочу вам показати такий веб-сайт, який називається ENETSTORE. В даний веб-сайт, на даному веб-сайті ви побачите, це є електронний інтернет-магазин, в якому можете купити комп'ютерну техніку, софтвер, телевізори, цифрові камери, портативні аудіо, відео, прибори, теле, сотові телефони, джі пі ес, навігатори, електронні букрідери, офісну різну електроніку, також домашню побутову техніку, як такі холодильники, пральні машинки і так далі. Також автомобільну електроніку, і також тут присутній універсальний store, на якому можна купити практично все, що душа забажає. Веб-сайт представлений на англійській мові, так як це американський веб-сайт. Тут ви реально можете купити без обману, без страху, що вам не пришлють, пришлють сто процентів, провірено двадцять раз вже роками. Працює бездоганно. Ви, наприклад, заходите, ну, наприклад, візьмемо на комп'ютер, натискаєте, заходите на цю сторінку комп'ютера. Чуть-чуть вниз проходите, ви попадаєте на невеличку, досить, як на мене, зручну сторіночку. Тут просто ноутбуки, лаптопи, як ми кажемо, ноутбуки, десктопи, це є великий комп'ютер, у даний момент ноутбуки. Notebooks відкриті. Нажимаєте тут десктопи, наприклад, ви маєте настольні комп'ютери. Нажимаєте нетбуки, це маленький, маленького формату, сім інчів, одинадцять інчів по діагоналі, по діагоналі має оцей екранчик. Handles P D S, зараз вам нажмемо подивитися. Це є різні додаткові речі, які там палми, джумби і так далі. Apple Origin iPod, інші, інші, інші. Також ви можете набрати тут просто, наприклад, ви хочете, модель вас цікавить, наприклад, Hewlett Packard, A, Hewlett Packard, просто ейч пі набираєте і ви шукаєте на цьому вебсайті. Нам видає все, що зв'язано ейч пі словом. От вам набір і все, Hewlett Packard. Нажимаєте Next, маєте дальший перелік. Нажимаєте Next, далі дивитеся. Наприклад, нажмемо ноутбуки. Наприклад, теж наберемо Hewlett Packard в пошуку. Нажмемо шукати. І що нам видало лаптопи Hewlett Packard. От зараз ми тут бачимо, що купити можна за триста двадцять два долари такий а, новий, а використований вжитку двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Наприклад, це п'ятнадцять п'ятнадцять інчів. Ми хочемо на нього подивитися. Ми клікаємо тут або на, на малюнку. Хочемо подивитися на нього ближче. Клікаємо на малюнку, бачимо, який він є. Клікаємо, який він ззаді ось. Клікаємо тут спереді, отакий збоку він виглядає. Отака в нього клавіатура, яка з цього боку. Ми бачимо, що це не повна клавіатура, і чи нас влаштує така кількість цих виходів.
Там H D M I, U S B, інтернет-вихід, додатковий монітор можна підключити, універсальний S D card reader. Тут, напевно, аудіо, аудіо вхід-вихід. А що з того боку не видно. Тоже там живлення, напевно, підключається і все. Все, що вони показали в даний момент. Все рухається. І також product description, інформація про нього, продукт деталі і так далі. На Customer Review це відгуки людей. От якщо такі повністю позитивні, це значить, людина дуже задоволена, і це реальні люди, які придбали цю техніку, і вони пишуть відгуки. Якщо ви хочете не розуміти англійську мову, нажимаєте на перекладач, чекаєте трішки. І нічого у нас не переклалось. От вибачте, жаль. Я думав, що перекладається. Буває, що сайти перекладаються, і, на жаль, не перекладаються. Ну, таке теж буває. Ну, обирайте, дивитесь, які вам подобаються з них. Наприклад, подорожчий. Зараз п'ятнадцять інчів, шість гігабайт, сімсот п'ятдесят, квадрокор, чотири голови. До чотирьох годин тримає батарея. Непогані параметри в такого комп'ютера за таку ціну. Квадрокор — це достатньо швидкісний комп'ютер. Ну і так далі. Ви дивитесь те, що вам підходить, шукаєте собі, підбираєте і дивитесь. От є порівняння чотирнадцятої серії. Так що, якщо вам подобається, якщо ви наразі надумали купити, ви нажимаєте «Добавити до моєї карти», от воно вам видає, ціна п'ятсот тридцять два долари, процес to checkout. Ви нажимаєте, перекидає на сайт, з якого ви прямо забираєте, потім нажимає Continue і так далі. Sign in треба зайти, щоб це придбати. Я зараз не заходжу, це я просто для вас показую. <clears throat> Вертаємося назад.
Українська хвиля справжньої музики. Є радіо.
Так що такий простенький, хороший і якісний веб-сайт. Ну, тут воно переклало, бачите, <laughs> комп'ютери, комп'ютерні сфери, програмне забезпечення, телевізор, цифрові фотокамери, наприклад. Натиснули, і ви бачите цифрові фотокамери, Digital. Ну, наприклад, набираєте двадцять мегапікселів ем пе. Зараз навіть фільтрує. Це все двадцять мегапікселів. Бачите, двадцять мегапікселів, двадцять мегапікселів.
Кейси, digital фотофрейми, лінзи. Все, що хочете. Відеокамери, які знімають, різні ціни, різні якості, різна величина і так далі, і так далі. Залежить, для чого ви хочете приміняти, яке відео і так далі. Так що всім рекомендую. Прошу звернути увагу, я думаю, що ви будете зацікавлені. Саме цікаве і якісне те, що присилають практично в будь-які країни світу. Ви заповняєте, оплачуєте кредитною або дебітною картою ту суму, яка тут вказана, вказуєте свій адрес і отримуєте той продукт, який ви замовили. При цьому економлячи достатню кількість грошей. Добре, на цьому я буду закінчувати. Всім успіху, всім па-па.